Усім привіт, мої хороші! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І сьогодні я вам покажу візитівку Шарм-ель-Шейху, країни Єгипту, а саме площу SOHO Square. Де б ви не відпочивали, ви про цю площу 100% чули. І якщо ваш готель не розташований прямо на площі SOHO Square, адже є ще й такі, то обов'язково від вашого готелю ви можете замовити трансфер або самостійно приїхати на таксі і піддатися чарівності площі, погуляти тут хоча б один вечір. Адже на площі є дуже багато бутіків, магазинчиків, починаючи від сувенірних, закінчуючи ювелірними, аптеки, боулінг, навіть каток з штучного льодового покриття. А сама основна і головна принада для туристів – це світло-музичний фонтан. Так, вам не почулося, саме на площі SOHO Square є ряд готелів. З однієї сторони перша лінія і вихід до моря, і через SOHO Square також друга лінія. І серед щасливчиків, які можуть проживати прямо на площі SOHO Square, це гості від готелю Savoy, Concord, Sierra, Four Seasons, DoubleTree by Hilton, Meraki, White Hills, а також трішки далі Сіва, а з другої сторони трішки далі Grand Oasis і ще є, забула про нього, Island View. Ці готелі приймають туристів, і ввечері в туристів може бути особливий вайб, оскільки вони гуляють, насолоджуються, виходять за межі готелю, знайомляться з місцевими жителями, які торгують в бутіках магазинчиків, і відчувають атмосферу Єгипту.
Таксі всі однакового маркування, логотипів. Всі-всі-всі однакові.
На площі SOHO Square є безліч цікавих фотозон, де можна пофотографуватися, Також по всіх тротуарах розташовані цікаві фігури, з якими можна обійнятися і теж сфотографуватися. Звичайно, є багато лаунж-барів, є ресторани усіх кухонь народів світу. І просто приємно, грає музика, світяться вітрини, просто погуляти і отримати масу задоволення.
Зайти на площу SOHO Square потрібно зі всіх сторін. Вхід, є така брамка на металошукачі, і всі бажаючі, хто хоче потрапити на площу, мають пройти цю брамку. Це в цілях безпеки і дуже добре.
Поки ви дивитеся відео, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи були ви на площі SOHO Square і чи вам сподобалося, і що саме вам сподобалося, або ні.
Або сіра.
Іра велика, яка вона велика.
Ага. Там товарчику накупили.
Біля площі SOHO Square є нова вулиця, яка називається Tal Avenue. Саме на цій вулиці розташована сцена, саме на цій вулиці відбуваються різні міроприємства, концерти, діджеї, конкурси краси, виставкові роботи. Бере вона початок від готелю White Hills Resort і продовжується до площі SOHO Square. По дорозі ви бачите чудові ілюмінації, сучасні, гарні, нові, також вимощені тротуарчики бруківкою, також все з цікавою, гарною підсвіткою. І саме на цій сцені я вам покажу концерт, який на власні очі бачила. Це звучання, ця атмосфера супер. Словами не передати це точно. Сподіваюся, що я змогла передати вам атмосферу SOHO Square Tal Avenue, і ви неодмінно захочете туди з'явитися і самі все побачите. Ставте вподобайки, підписуйтеся, буде ще багато відео.